Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні друге вересня, і це тисяча двісті вісімдесят сьома доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ ua ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І, в принципі, ми можемо робити вже якісь попередні підсумки великої, епічної, не маючи аналогів в світі, наступальної літньої кампанії російських окупаційних військ. Звісно ж, корекція цих підсумків, вона ще буде відбуватися. Тобто остаточні дані, вони будуть коригуватися ще найближчими тижнями. Але основний масив даних, який ми маємо за ці три місяці, він вже є в наявності. І ми можемо робити саме ось ці попередні підсумки. Одразу хочу сказати, що о, літній наступ російських окупантів у дві тисячі двадцять п'ятому році, він насправді розпочався а, не в червні. Він розпочався наприкінці травня, в другій половині травня. Можна було говорити про перехід від весняної наступальної кампанії до літньої. В цілому ж наступальна кампанія росіян, а вона тягнеться з жовтня дві тисячі двадцять третього, саме з початку Авдіївської наступальної кампанії. І фактично ми зараз знаходимося в цьому циклічному, циклічній фазі е, чергового переходу ось цієї нескінченного цього наступу з одні, одного етапу на інший, від одного сезону до іншого сезону. Тобто усі е, фази наступу росіян, починаючи з жовтня дві тисячі двадцять третього року, можна розподіляти по таким сезонним моментам, як осінь, зима, весна та літо. Тобто кожен, кожного року завжди є три основні фази наступальної кампанії. Ну от зараз ми вже поступово переходимо з літньої весняно на осінньо-зимову наступальну кампанію російських окупантів. Які здобутки, які результати у росіян були за літо, за три місяці, за червень, за липень та за серпень? По-перше, в зоні бойових дій російські окупанти дійсно мали результат, а, який е, має вигляд е, як тисяча п'ятсот вісімдесят сім квадратних кілометрів території України, які вони захопили за червень, липень та серпень. Саме таку площу за три місяці російські окупанти захопили.
Чи можна це назвати якимось там видатним показником, чи можна це назвати якимось феноменальним результатом? Ну, якщо чесно, мабуть, я буду на це дивитися з яким, з якимось упередженням, але в дві тисячі двадцять другому році російські окупанти захопили більш ніж шістдесят чотири тисячі квадратних кілометрів території України в дві тисячі двадцять другому під час повномасштабного вторгнення в Україну. А під час а, першої хвилі були захоплені саме ось такі площі. І якщо ми порівнюємо а, цю площу з півтора тисячма а, квадратними кілометрами, а, ну, якось воно виглядає не дуже, погодьтесь. Окрім всього іншого, в дві тисячі двадцять другому році російські окупанти а, діяли в складі а, окупаційного ударного угруповання в сто вісімдесят тисяч особового складу. Зараз в зоні бойових дій по території України сімсот тисяч особового складу російських окупаційних військ. А з цього також, мені здається, треба зробити відповідні висновки. А саме, які е, полягають у тому, що росіяни, маючи в чотири рази більше людського ресурсу зараз в складі своїх окупаційних військ, ну, здійснюють більш ніж в п'ятдесят п'ять разів менші захоплення території України. Це якраз і дає можливість говорити про те, наскільки патова, незворотня та апокаліптична ситуація насправді в зоні бойових дій. А, окрім цього, треба зазначити, що ці тисяча п'ятсот вісімдесят сім квадратних кілометрів території України це були захоплені а, Слов'янськ, Краматорськ, ні, вони не були захоплені. А був захоплений Покровськ, Костянтинівка, а, був прорив на Новопавлівку, відповідно, мабуть, там навіть на Запоріжжя прорвалися і таке інше. Ні, цього не відбулося. А, а як це сталося? Тобто а, велика епічна масштабна наступальна літня кампанія російських окупантів, вона завершилась а, чим? А, я неодноразово протягом а, цього періоду звертав увагу на Новопавлівський напрямок. І тут дійсно Новопавлівський напрямок, він був найбільш небезпечним і е, ну, найбільш результативним для російських окупантів в питаннях саме захоплення українських територій. Але що вони захопили за цей період? Які е, такі населені пункти або міста е, оперативно-тактичного значення вони захопили? Ну, Бурлацьке село, Скудне, Роздольне, Провільне, Вільне поле, Веселе, е, Питання у мене виникає, тобто вся ця повномасштабна війна а, починалась задля того, щоб російські війська наступали, гинули тисячам, і про це ми ще поговоримо, за те, щоб захопити населений пункт Новий Комар. Саме задля цього. Саме задля цього все це починалось. Тобто середньостатистичний російський імперіаліст, а, або а, конкретніше, це недоімперець, він сидить там собі десь під Магаданом або Омськом та мріє, щоб колись приїхати в Новий Комар, тому що це мрія всього його життя. Приїхати в Новий Комар і сказати: так, це зараз Росія. А, вдихнути ось це повітря зруйнованого населеного пункту вщент з жодною там готелем, а, і, я не знаю, навіть без смітників та кладовищ, і все це, що там відбувається зараз на поверхні, він все це вдихнув, сказав, що це руський мир, і повернувся а, до свого Омська, з якого, якщо чесно, насправді виїхати неможливо. Але, але а, все це а, говорить про те, що російські окупаційні війська, захоплюючи ось ці більш ніж півтори тисячі квадратних кілометрів України площі, вони захопили що? Вони захопили поля, вони захопили лісосмуги, вони захопили невеликі населені пункти, які відіграють тактичне значення. Це виключно все здобутки тактичного рівня. Тобто, якщо в дві тисячі двадцять другому році, який я згадував, шістдесят чотири квадратних, шістдесят чотири тисячі квадратних кілометрів території, це були оперативно-тактичного значення локації та плацдарми, які захоплювали російські війська, і це була серйозна проблема. І тоді ще було захоплено а, обласний центр Херсон, ну, який вони дуже швидко втратили вже восени а, того ж самого дві тисячі двадцять другого року. Але все це, все це в першу чергу а, на той момент були здобутки оперативно-тактичного значення. Зараз великий наступальний ось такий поштовх, остання надія режиму і якісь села, назви яких не знають в якомусь там Магадані чи в Хабаровську. Так, дійсно, це не Харків, це не Покровськ, це не Часів Яр, навіть Часів Яр, який продовжує тримати оборону. Росіяни не здобули не тільки якихось значущих е, собі здобутків на а, полі бою, а й не виконали задачі, які перед ними ставилися. Які ставились перед росіянами задачі? Ми про них говорили. Це захоплення Покровська, це захоплення Константинівки, це, а, знову ж таки, Сіверськ, це фактично Лиман, це Борова, яку, ну, не дуже часто згадують, але Борова, і це Куп'янськ. Для російських окупантів були ці задачі. Вони повинні були створити умови для того, щоб захопити ці міста, щоб в осінньо-зимовий період вони перейшли саме в формат міських боїв в Покровську, в Куп'янську, в Сіверську, в Лимані, в Боровій, в Константинівці. Це сталося? Ні, це не сталося. Замість цього російські окупаційні війська за цей період втратили фактично більш а, ніж а, ой, дев'яносто три тисячі п'ятсот вісімдесят особового складу. Я не можу сказати, що це абсолютний рекорд. Ні, це не так. А, якщо не брати до уваги той факт, що ця кількість, це кількість, е, е, яка переважно була двохсотими, а не трьохсотими. Саме в літній період е, у російських окупантів е, з'явився такий, з'явилась диспропорція, коли двохсотих почало з'являтися більше, ніж трьохсотих. Зараз у росіян е, загиблих, тобто незворотні санітарні втрати, становлять десь приблизно три до одного щодо поранених. Тобто це феноменальний показник, якого не було раніше, коли зазвичай в будь-яких арміях світу, в будь-яких конфліктах та війнах саме поранених завжди було більше, ніж загиблих. У росіян зараз навпаки. А тим не менш, все ж таки, це дев'яносто три тисячі п'ятсот вісімдесят тіл. Окрім цього, було втрачено майже двісті вісімдесят танків, п'ятсот п'ятдесят шість Б Б М, ствольної артилерії три тисячі шістсот сімдесят дві одиниці, реактивних систем залпового вогню сімдесят п'ять одиниць, ну тому що це дефіцит, серйозний дефіцит. Зараз ер ес зе ве – це серйозний дефіцит у росіян. А засоби протиповітряної оборони сорок одиниць. Літаки завдяки операції «Павутиння» від ес бе у України п'ятдесят одиниць. Більш ніж п'ятдесят одиниць, це буде коректніше.
А, автотранспорт а, майже десять тисяч. За офіційними повідомленнями дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят, тобто майже десять тисяч за три місяці а, зразків легкотранспортних засобів та інших. Спецтехніка майже півсотні, сорок дев'ять одиниць. Це показники саме втрат російських окупантів за цей період. І тут виникає питання, а от у, у ці всі дев'яносто три тисячі п'ятсот вісімдесят тіл, які були покладені за, для а, захоплення тисячі п'ятсот вісімдесят сім квадратних кілометрів території України і населеного пункту Новий Комар, про який ніхто на Росії ніколи в житті не чув. Ну, я думаю, що так, як і більшість ніколи не чули про Куп'янськ, який вже Валерій Герасимов нібито майже захопив, хоча вони туди навіть і не змогли ще закріпитися а, по факту. Але все це того було варте. Все це ціна ось цього великого літнього наступу. І хочу зауважити, що саме цей великий російський літній наступ – це те, на що російські окупаційні війська спроможні зараз. Це їх максимум, це їх майже, ну, завершальний потенціал, який вони можуть продемонструвати. Далі буде тільки гірше. А так, в осінньо-зимовий період я не виключаю того, що російські окупаційні війська можуть повернутися до практики використання е, механізованої компоненти. Тому що в сезон дощів, морозів, під час снігу досить незручно наступати, постійно наступати піхотою а, на електросамокатах, на мотоциклах, на лісопедах. Ну, штурмові дії якось вони не так, е, дають не такий ефект. Тому я не виключаю, що в якийсь момент осінньо-зимового періоду, особливо зимового, можуть повернутися механізовані е, засоби. Е, і це непогано. Я не кажу, що це погано, це сам, якраз саме непогано. Тому що ми доб'ємо те, що і так на Росії вже закінчується і що є дефіцитним. Те, від чого вона починає залежати від інших країн, таких як Північна Корея. Ну, тут Хрущов та Брежнєв, вони взагалі а, в труні повертаються як скажені а, якісь там, я не знаю, лалабуби. От чому? Тому що до Північної Кореї під час Радянського Союзу завжди відносились не да, як до молодшого брату. Вони, ну, я не знаю, до якоїсь там розбишаки на вулиці, в якого не було батьків, який жив разом з собаками та кіцьками е, десь там е, в кустах і гасав там постійно. А ось так до нього відносились. Не до як рівного, не до як е, молодшого брата, до якогось непотребу. А зараз Путін звертається до цього непотребу за допомогою. Ну, що тут скажеш, піднялися з колін. Отже, це результати саме літнього наступу. А, можна багато говорити про його результативність. Так, є результат захоплення території більш ніж півтори тисячі квадратних кілометрів. З іншого боку, це не п'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів, це не сто п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів. Російська імперія, а конкретніше, недоімперія, вона видихається, вона виснажується, вона втрачає свій ресурс. Єдине, що їм залишається для того, щоб підтримувати цей темп, це проведення мобілізації. Я про це говорив, говорю і продовжую застерігати. Вони змушені будуть в якийсь момент провести мобілізацію, оскільки вони не досягають своїх задач. Вони продовжують втрачати е, і не отримувати те, про що вони якби мріяли, планували, на що ставили основні свої, на що о, якраз акцентувалася основна їх мета. Тому о, я думаю, що так, мобілізація на території Російської Федерації відбудеться. Ми повинні до цього готуватися. Але їх літній наступ, ну це, м'яко кажучи, ще був той Б Д С М для російських окупантів. І вони отримали те, до чого прямували. Ну, свій маленький апокаліпсис по багатьом напрямкам без якогось суттєвого результату. Дякую всім, хто дивився це відео. Я нагадую, що ви можете його підтримати своїм лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, репостнувши та прокоментувавши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви ще можете оформити спонсорство на oboz точка ua. І тоді канал буде мати можливість робити ще більш цікавого та унікального контенту. Ну а спонсори будуть його отримувати в першу чергу. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на oboz точка ua в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!